Я вийшла з матриці. Це просто було блядство.
А, угу.
Я взагалі, я котічка, я така бігесенька. Я закохалася в хлопця, і так як я росла без батька, мені дуже бракувало, власне, уваги, підтримки, знаєш, так як хоче кожна дівчинка. І коли я закохалася, мені ж ніхто не пояснював, яка там психологія. Ну, хто розповідав про якусь сексуальну освіту?
Скільки тобі було років?
чотирнадцять. І п'ятнадцять років ем, я почала жити сексуальним життям, і майже за місяць часу я завагітніла. Я думала, що все, на кінець життя накрилося. І да, це як у всіх.
Бо це як у всіх.
Я зламала йому соцмережі. <laughs> І я дізналася те, що я мала дізнатися, і поняла, що оцей мій аля накрут виявився класною чуйкою. Півтора роки тому я вирішила вийти зі свого другого шлюбу, який був дуже класним, спокійним, таким здоровим.